Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 28 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі все-таки в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, перший наш автомобіль Seat Alhambra, рідний брат Шарана. 11 рік, 2.0 дизель механіка, 12100 ціна, 300 пробігу. Власник Василь. Покажу по салону. Сірий комбінований салон, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігріви, мультикермо присутні. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Поруч Opel Zafira B. 10 рік, 192 пробігу, 1,7 дизель, механіка в рідній фарбі, 7700, контакти бачимо присутні. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль Renault Scenic. Переважно розкидані, тепер повезло, вони поруч стоять. Renault Scenic звичайний, третього покоління, 9 рік, 1,5 дизель, механіка, 6900 ціна, 179 пробігу. Контакти бачимо присутні.
Є шторки на задніх вікнах. Більше інформації уточнюйте у власника. Citroen C4 Picasso. 14 рік, 1,6 дизель на автоматі, 192 тисячі пробігу, контакти присутні. Ціна 10 250. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 2.0 дизель механіка, ексклюзив комплектація, 7850 ціна, 270 пробігу, контакти присутні. Є панорамний дах, комбінований салон, парктроніки, присутній форкопчик, панорама, шкірка. Це семимісна версія, повноцінних 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Opel Zafira B і Renault Scenic другого покоління. Так, дві свіжопригнані. Значить, по Opel 11 рік, 235 пробігу, 7650 ціна, 1,6 бензин на механіці. Контакти видно добре. Так, тут зачинено. Парктроніки присутні. Німецька реєстрація, автомобіль розмитнений. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч Renault Scenic другого покоління в звичайній базі, 2008 рік, 254 пробіг, 1,5 дизель, механіка, 5950 ціна, контакти присутні. Парктроніки, форкоп, шторки, до речі, на задніх вікнах. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, значить, поруч Volkswagen Touran і Seat Altea.
11 рік автомобіля модельний. 10 850 ціна на автоматі, 1,4 бензин, без підфарбувань, вся сервісна історія, 214 пробігу, контакти присутні. Є сертифікат, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, крос-туран, до речі. Значить, парктроніки та форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте. І поруч Seat Altea. Seat Altea у нас 11-го року. 225 пробігу. Двигун бензиновий, не пишуть який, треба уточнювати. Механіка, контакти присутні. Присутні парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнаний Renault Grand Scenic. 13 рік, 220 пробігу, 1,5 дизель, 9150 ціна. Контакти до власника присутні. Є панорамний дах. Так, безключовий. Зачинено шторки на задніх вікнах, парктроніки, форкоп присутній. На оригінальних дисках. Комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. 17 рік, 1,5 дизель на механіці, 14 700 ціна, 205 пробігу. Контакти ось тут присутні. Дякуємо за перегляд.